Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про пластмасу. 11 липня 1907 року Лео Бакеланд написав у своєму щоденнику: «Якщо я не помиляюся, у майбутньому цей винахід матиме велике значення». Він був у доброму гуморі та й мав для цього усі підстави. У свої 43 роки Бакеланд досяг неабияких успіхів. Народився він у Бельгії. Його батько був швецем. Хлопчина вже у 13 років працював у батька підмайстром. Але його дуже тягнуло до науки. На щастя, мати Лео, яка працювала прислугою, усіляко заохочувала сина ходити до вечірньої школи. Згодом він здобув стипендію на навчання у Гентському університеті і у 20 років став доктором хімії. Він одружився і переїхав до Нью-Йорка, де винайшов новий тип фотопаперу, який зробив його досить багатим, аби більше не працювати. Купив будинок, де обладнав домашню лабораторію, аби було де віддатися улюбленій справі – маніпуляціям з хімікатами. У липні 1907 року він саме експериментував із формальдегідом та фенолом. І він зробив ще одне неймовірне відкриття, яке зробило його нечувано багатим. Це була синтетична пластмаса. Він назвав її бакелітом. І він мав рацію щодо її майбутнього значення. Сьогодні пластмаса повсюди. Корпорація «Бакеліт» охрестила його матеріалом для тисячі потреб, і це не було перебільшенням. Бакеліт почали використовувати у виробництві телефонів і радіоприймачів, пістолетів і кавоварок, більярдних куль та біжутерії. Використали його навіть у першій атомній бомбі. Бакеліт спонукав людей мислити по-новому. Як стверджував Бакеланд з обкладинки журналу «Тайм», цей матеріал не горів та не плавився і був хорошим ізолятором. А ще гарний на вигляд та коштував недорого. То які ще штучні матеріали можна створити, аби вони були легші, міцніші або гнучкіші за те, що пропонує природа, та й коштували дешевше?
У 20-30-х роках минулого століття нові види пластмас рікою полилися з лабораторій по всьому світу. Так з'явився полістирол, який часто використовується для пакування, нейлон, що став знаменитий завдяки жіночим панчохам, поліетилен, з якого виготовляють пластикові пакети. Коли почалася Друга світова війна і забракло природних ресурсів, то цей дефіцит компенсували за допомогою пластмас. А коли війна завершилася, на споживчому ринку з'явилися нові привабливі продукти, як от пластмасовий посуд тупероваре. Утім, їхня привабливість виявилася швидкоплинною. Поступово сприйняття пластмаси змінювалося. Кінофільм «Випускники», що вийшов на екрани у 1967 році, починається з відомої сцени, коли самовдоволений старший сусід дає поради головному героєві Бенджаміну Бреддоку щодо подальшої кар'єри. Він промовляє лише одне слово – пластик.
Exactly how do you mean?
There's a great future in plastics. Think about it. Will you think about it?
Yes, I will.
Enough said. That's a deal.
Цю фразу потім частенько цитували, бо в ній скристалізоване те, як змінилися змістові відтінки слова «пластик». Для старшого покоління пластик досі асоціюється з новочасністю і великими можливостями. А для таких, як молодий Бенджамін, він символізує усе фальшиве, поверхове, сурогатне. Утім, порада була таки хороша. За понад півстоліття, що минуло з тих часів, виробництво пластмас, попри проблеми з репутацією цього матеріалу, зросло у двадцятеро і за наступні 20 років ще удвічі. Дарма що спричинені пластиком екологічні проблеми дедалі очевидніші. Деякі хімічні сполуки, що містяться у пластмасах, негативно впливають на розвиток та розмноження тварин. Коли пластмаса опиняється на сміттєзвалищі, то ці хімікати потрапляють до ґрунтових вод, а далі до океану. За деякими оцінками, на 2050 рік маса пластику, що плаватиме у світовому океані, буде більша за масу всієї риби, що там водитиметься. Утім, ці твердження можуть не відповідати дійсності, адже увесь цей пластмас та усю рибу досі ніхто не зважував. Але є і інший бік медалі. Пластмаса має позитивний ефект не тільки в економічному, а й в екологічному плані. Автомобілі, зроблені з використанням пластикових елементів, легші, а тому споживають менше пального. У пластиковій упаковці їжа довше залишається свіжою, а це зменшує відсоток відходів. Якби пляшки не робили з пластику, то робили б зі скла, а осколки від розбитої скляної пляшки на дитячому майданчику – це набагато гірше, аніж кинута на землю пляшка у пластику.
Попри все, нам треба буде навчитися краще переробляти пластикові відходи, хоча б тому, що запаси нафти не безмежні. Деякі види пластмас не надаються для повторної переробки, і бакеліт один з них. Та значно більше таких, які можна переробляти, але цього ніхто не робить. Сьогодні на повторну переробку йде приблизно 1/7 всієї пластикової упаковки, набагато менше, ніж паперу чи заліза. Що ж до інших пластмасових виробів, то там ця частка ще менша. І тут, як кажуть, непочатий край роботи. Ви, може, бачили на пластмасових товарах невеликі трикутнички із цифрами від 1 до 7. Це так звані коди ідентифікації смол, одна з ініціатив Асоціації пластикової індустрії. Вони допомагають організовувати переробку, але ця система ще не досконала. Утім, зробити щось більше могли б не тільки виробники, а й уряди багатьох країн. Ступінь переробки пластикових відходів у різних країнах світу вельми різниться. Один з позитивних прикладів – це Тайвань. Тут влада цілковито змінила культуру поводження з відходами, максимально спростивши громадянам здавання вторсировини і запровадила штрафи для тих, хто цього не робить. А як щодо технологічних рішень? Фанатам наукової фантастики подобається один з недавніх винаходів – пристрій під назвою «Протоцикл». Ви згодовуєте його пластиковим сміттям, а він переробляє його на волокно для вашого 3D-принтера. На жаль, пластик як гофрокартон не можна переробити до безмежності, бо якість поступово знижується і врешті стає зовсім нікудишньою. У будь-якому випадку протоцикл – це поки що найближчий доступний аналог реплікатора із серіалу «Зоряний шлях». Свого часу бакеліт здавався такою самою революційною річчю, якою може здатися нам отой фантастичний реплікатор. З'явився простий і дешевий синтетичний матеріал, досить міцний, аби замінити кераміку, з якої виготовляли кухонний посуд, або метал, з якого виготовляли канцелярські ножі, а водночас досить гарний на вигляд для створення з нього біжутерії і навіть імітації дорогої слонової кістки. То був справді дивоматеріал, дарма що нині він, як і усяка пластмаса, став чимось геть буденним. Утім, сучасні виробники й далі шукають способи зробити з чогось дешевого і нікому не потрібного щось корисне і коштовне. Нещодавно з'явилися методи, що дають змогу переробляти пластикове сміття на високоякісні матеріали, наприклад, пластикові пляшки, на міцне і легке вуглецеве волокно, з якого можна виготовляти навіть крила для літаків. Тож літаки з вторсировини – це вже реальність. Узагалі, змішування зужитого пластику з іншими відходами з додаванням дрібки наночастинок може відкрити шлях до створення нових матеріалів із цілком новими властивостями.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось.